Рушаємо центральною вулицею Рівного, але не тією, яку ми знаємо, а тією, якої вже немає – вулицею початку двадцятого століття. Рухаючись від колишнього Корецького в'їзду в місто, униз по головній вулиці третього мая, зупинімось перед цією давньою двоповерховою кам'яницею. Тут перед Другою світовою війною була міська управа. Щоправда, вона сюди переїхала з іншого дуже цікавого приміщення, до якого ми також дійдемо. Попри те, що Рівне не могло особливо вразити ані його мешканців, ані гостей вишуканими архітектурними ансамблями, воно, здається, ніколи не втрачало свого ділового амплуа. В будинку номер п'ятнадцять, окрім адвоката Володимира Маєвського, розміщувався офіс Рівненського відділу еміграційного синдикату. А навпроти розташована оригінальна модернова споруда, яка особливо вирізняється серед інших і обов'язково приверне увагу цікавого перехожого. Це Рівненський поштамт, збудований у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, яскравий зразок архітектури конструктивізму. На місці сучасного Майдану Незалежності до початку сімдесятих років на розі тогочасних вулиць Ленінської та Міцкевича стояв гарний двоповерховий будинок з мансардою і підвалом, у якому в міжвоєнний період розміщувалася відома кондитерська та пекарня Ярослава Велетяла. А ось і головна споруда Рівного двадцятих-тридцятих років – магістрат. Триповерховий будинок на тридцять одну кімнату та ще й з мансардою збудував заможний власник рівненської нерухомості Мойше Литвак. А коли орган міського самоврядування переїхав у будинок номер сорок шість цього ж власника, тут на другому і третьому поверхах господар розмістив готель «Центральний», віддавши перший поверх під крамнички. Навпроти магістрату в будинку номер тридцять п'ять книготорговець Міхал Арст у своїй книжковій крамниці пропонував чтиво на наукову тематику, а зайшовши в інші двері в цьому ж будинку, відвідувачі опинялись у крамниці, де власні смаколики пропонували торговці овочами, м'ясними виробами, молоком та печивом виробництва пекарні Володимира Ванека. Центральна вулиця міжвоєнного Рівного рясніла вивісками аптек, аптечних складів та галантерейних магазинів, де також можна було придбати ліки. Один з таких аптечних складів у будинку номер тридцять сім на розі вулиці Галлера і третього мая належав Полікарпу Бульбі, відомому як міський голова Рівного в період німецько-радянської війни. Сучасний Майдан Незалежності сто років тому був щільною забудовою. Тут і кредитна каса Стевчика, і кав'ярня «Ангора» з екзотичними стравами, популярна крамниця ковбасних виробів родини Новаків, видавництво газети «Слово Рівненське», фотоательє Йозефа Ренталя «Арт», спілка польських осадників та навіть окружне бюро скандинавсько-американської лінії, яка займалась морськими перевезеннями.
Простуючи в напрямку Воскресенського собору, перехожі минали будинок номер тридцять дев'ять, у якому ще з середини дев'ятнадцятого століття функціонував один із перших державних фінансових органів Рівного – казначейство. Окрасою головної вулиці Рівного ось уже майже сто тридцять років є Свято-Воскресенський кафедральний собор. За свою історію він пережив руйнацію, закриття і пограбування, був за крок від знесення. Споруда вціліла, але була зруйнована каплиця, дзвіниця і колона поруч із храмом. Ось, власне, і вона, колона Божої Матері, яку містяни називали Рівненською Мадонною і шанували як святиню. Їй, збудованій всередині вісімнадцятого століття, приписували чудодійну силу порятунку від чуми і холери. Ми підходимо до будинку, який був окрасою старого міста, будинку Якуба Гальперина. Зображення цієї міської кам'яниці прикрашало друковані листівки, а в будівлі розташовувалися престижні міські заклади, відома фотостудія сім'ї Гальпериних, салон відомої на той час мережі перукарень Жорж Квефер, готелі «Бельв'ю» та «Континенталь». Міжвоєнна вулиця третього мая – це безкінечний ряд крамниць, кав'ярень, ресторанів. Якщо ви прибули до Рівного у справах і хочете випити та з'їсти смачних страв, не пропустіть великий двоповерховий будинок з мансардою Ребеки Вількович. До ваших послуг будуть готелі «Вікторія» і бар Ющука під назвою «Котвіца» «Якір». Тут можна було посмакувати місцевою продукцією, зокрема пивом броварні «Бершльос». Там, де вулиця робить крутий поворот, на виступі біля старого ще царських часів будинку номер п'ятдесят один у польський період виріс ще один двоповерховий будинок, де розмістилася книгарня та магазин кухонного приладдя. Ось про цю будівлю місцева преса писала «Кавказ – розкішний ресторан на вулиці третього мая, де проводило свій час місцеве та приїждже чиновництво, місцеві президенти, лісопромисловці, подорожуючі». На місці сучасного комплексу «Манхеттен» пролягала нині вже неіснуюча вулиця Заблоцького. На розі її стояв будинок, де був магазин, назва якого неабияк дивувала тодішніх мешканців – «Philips Radio». Магазин відкривав рівнянам ще донедавна невідомий світ електротехніки та радіотоварів. А ось цей відрізок вулиці сучасники навряд чи впізнають. До Другої світової війни тут майже впритул стояло з десяток будинків, які в часи війни було знищено німецькою авіацією. Звернімо увагу на ось цей будинок під номером сто тридцять два. Його історія пов'язана з відомою польсько-єврейською поетесою Зузанною Гінчанкою, яка була розстріляна у Кракові у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Саме в цьому будинку, що належав її бабусі і дідусю Сандбергам, минули дитячі роки поетеси. Далі на цій ділянці більшість будинків були цегляні та двоповерхові, а ось в одноповерхових розміщувалися відомі в Рівному магазини.
А біля цього будинку мусимо обов'язково зупинитись. Добротна двоповерхова кам'яниця Куліковичера в міжвоєнний період була своєрідним фінансово-діловим центром Рівного. Тут крутилися брокери Рівненської зернової та товарної біржі. А під час німецько-радянської війни тут розмістилося видавництво газети «Волинь», яку певний час редагував Улас Самчук. Своїм особливим архітектурним стилем вирізнявся будинок номер сто двадцять три Менделя Фрішберга, на першому поверсі якого сам власник тримав крамницю шовкових і бавовняних товарів. Тут же поруч в магазині текстилю Вугмейстра можна було придбати розкішні тканини для пошиття одягу та вишукані матеріали для декорування оселі. Ідучи далі, у напрямку річки Устя, вже помічаємо шпилі костелу. Але поки ненадовго зупинимося перед будинком, більшу частину якого займав готель «Брістоль», що постав тут ще в тисяча дев'ятсот шостому році. У цьому ж будинку працювали магазини текстилю та заліза. А ось перед нами окраса Рівного – костел Різдва Пресвятої Діви Марії і святого Антонія Падуанського. Збудований в стилі надвіслянсько-балтійської неоготики, він багато років був архітектурною домінантою міста і головним католицьким храмом. Зруйнований і закритий радянською владою, колишній костел продовжив своє життя в новій ролі, ставши залом органної і камерної музики Рівненської обласної філармонії.